Привіт, мене звати Андрій, ви на каналі ПОБУТ. Сьогодні ми розглянемо побутовий осушувач повітря Hyundai для приміщень середнього розміру. Це може бути невелика квартира, офіс або якась доволі велика кімната площею близько до, від сорока до п'ятдесяти квадратних метрів. Зараз ми розглянемо його ззовні. Я покажу, як ним користуватися, а також розповім про його характеристики. Отже, він розміщений в гарний такий білий корпус, зверху трохи така сіріша панель. До речі, даний осушувач збирається на заводах Midea. Це достатньо відомий виробник осушувачів і кондиціонерів у світі. На передній частині знизу розмістився бак для збору конденсату. Він об'ємом близько трьох літрів, має таку зручну ручку. Для перенесення також поплавок. Коли вода наповниться в баку, то осушувач автоматично зупиниться і вам просигналить. Також спереду є віконечко, по якому ви можете орієнтуватись, як іде процес збору води. Осушувач на коліщатах – це зручно для перевезення по квартирі, по офісу. Також в осушувачі є дві ручки для перенесення, але зверну вашу увагу, що вони є доволі мілкі, тому будьте обережні, коли переносите, щоб він вам не виковзнув з рук. На задній частині зверху розміщена сітка багаторазова, це нейлонова фільтр-сітка для грубої очистки повітря. Почистили, помили, поставили назад і можна далі користуватися. Також є стандартно радіатор, який збирає на собі, накопичує вологу, ця волога стікає в бак, або можна підключити дренажний шланг і зливати в окрему тару або в каналізацію воду, і тоді вона не буде збиратися вам в бачку. Це доволі зручно. Також тут розміщені датчики вологості і температури. Ось так назад вставляється. Знизу є такі петлі для того, щоб можна було зручно намотати дріт, і це додаткова зручність для перенесення осушувача. По характеристиках, як я казав, даний прилад може збирати до двадцяти літрів води на добу, це при певних умовах близько двадцять сім градусів температури і вологість вісімдесят відсотків. Споживає даний прилад до триста шістдесят ват на годину. Рівень шуму складає від сорока шести до сорока одного децибела в максимальному режимі. Площа осушувача, площа осушення, як вказує виробник, від тридцяти семи до п'ятдесяти двох квадратних метрів. Але все залежить від того, яке це приміщення, холодне, тепле, і наскільки воно є волого, і наскільки є у вас притік вологи. Даний прилад працює на холодагенті ер двісті дев'яносто. Це е, такий газ-пропан, тому виробники не рекомендують зазвичай ставити такі прилади в маленькі приміщення до чотирьох до п'яти квадратних метрів, так як це є вибухонебезпечно. Хоча е, витоки, звичайно, бувають вкрай рідко. Важить дана модель близько чотирнадцяти кілограмів.
А зараз я покажу вам, як користуватися даним приладом. По управлінню. Кнопка Power, ми запускаємо осушувач. Кнопкою Fresh ми запускаємо вбудований іонізатор. Це для такого невеликого покращення повітря, але зазвичай іонізатори в осушувачах повітря це більше, напевно, як маркетинг, тому що модулі іонізації вони є доволі слабенькими, слабкими. Таймер, який можна налаштувати бажану кількість годин з кроком в півгодини. В даному випадку осушувач пропрацює дві з половиною години і вимкнеться. Вентилятор можна налаштовувати, є всього три режими: тихий, тобто мінімальний, середній і максимальний. В мінімальному режимі осушувач буде працювати тихенько, але е, вологозбір буде теж буде відповідно мінімальним. Якщо ви поставите вентилятор в максимальний режим, то він буде працювати досить гучно, але і збирати буде також набагато продуктивніше. Індикація Full, коли вона світиться, це означає, що бак заповнений. Ми можемо налаштувати бажаний рівень вологості, це такий автоматичний режим. В даному випадку осушувач досягне вологості сорок п'ять відсотків і відключиться. Зараз нам індикація показує, що в приміщенні п'ятдесят п'ять відсотків. Це такий автоматичний режим. Continuous – це безперервний режим. І смарт режим, який буде підтримувати вологість в автоматичному режимі близько шістдесяти відсотків. Це все по налаштуваннях. Сьогодні ми розглянули побутовий осушувач повітря від компанії Hyundai на двадцять літрів. Продуктивність його максимальна двадцять літрів води на добу, як я казав, при певних умовах температури і вологості в приміщенні. Дякую вам, що дивитесь наші огляди. Якщо у вас виникли проблеми з підбором або у вас є проблеми з вологістю в приміщенні, телефонуйте до нас або замовляйте замовлення дзвінка. Ми допоможемо, підберемо та проконсультуємо, і ви підберете саме таку модель, яка підійде найкраще для вашого приміщення.